Але ситуація є вже й тут. Будете передавати проблема вшити. Я Які? якісь 10, 20, 10, 20. А я вам не слухаю, мені 3-4 години. то саме кажете? Що? Я дві-три години. Що? Ви всі постійно кажуть? Що? Я вам кажу замість того, що вам та які когорі! Ти мав жовтня. Я за людей переживаю, а ви за себе. Ви за себе приживаєте. В мене машина стоїть тинкована, замитка. Я там держав. Ти показав тобі Йдемоте туди. Ну з чого ви мені хочете доказати? А ви Я вам кажу, йдемо всі разом тут. І там ми робимо між собою. Нам з вами ділитися немає. Всі одинаки. Привернули увагу. Привіт, звільниться курить для існує. А покупите його для нахуй кабінет не просить. А хто? Я бо не знала, Я прикласти в кабінеті. О, я ще раз пояснюю, якби не було майдану, ніхто б не відмінив ваш утилізаційний збір. Давайте речі називати своїми іменами. Бо за ваш утилізаційний збір, збір стояла вся країна. І так само да ви мені цікаво, цікаво. Що само... Я само... Я не нічого на Майдан. Бо слухай, я... я дав 5 штук гривень, бо ну, я не маю давав. Я не буду хвалитися, що no. я дав, чи не дав. Чи я був, чи no, не я. тобі говорю, Ми не будемо зараз казати, хто дав, хто не дав, хто може життя залишився, почнемо тут. Я хочу їх зараз далі працювати. Я не рік. тільки нам з вами. А ви працювали, блядь! Хто працював? Ви я працю... працювали, я возили м'ясо. Я, я, я возив м'ясо, в мене тентова машина стоїть. Я знаю, що вам. ви возити. Ну то йдіть подивіться, я вам ще раз. Він не потрібно вашої машини розумієте? Ну то добре, то нащо ви на мене щось тут кажете? Я, я говорю за людей, я які, не які мають проблеми, розумієте? Та це від... то, ну, то, ви чого, за тільки відвалімо що не робити? Вони з мають машину стояти. Давайте будемо.

Бачите? Край, крайний. Край туда поприйняти. Так не мы это камни кома, а самым своем.